Всім приветик, всім приветик, дівчата. Зараз ми трішки походимо подалі, розкажемо, як у нас класно в магазині. Ля-ля! <laughs> Всім привіт! Ви мене ще не бачите, а я вас вже бачу. Всім привіт! Дівчата, хочу запросити Кременчук на Шевченко 36, магазин одягу «Діловая». «Діловая» це працює більше 14 років з українськими виробниками, навіть на вітрині це можна побачити. Ми представляємо колекцію українських виробників. До речі, на мені лук повністю з українського виробництва. І костюм, і ця маніжка неймовірна, і жакет, і у нас багато, багато чого стильного. До речі, розміри від 44-го українського до 60-го українського. І брючні костюми, і верхній одяг, і сукні. Тому ми не просто продаємо одяг, ми працюємо з стилістами, іміджмейкерами, ми підбираємо офлайн, а також працюємо онлайн по всій Україні. Дуже буду рада вас вітати в своєму магазині «Діловая» в Кременчуці, а також підписуйтесь на нашу сторінку Viber-групу, де ми з задоволенням з консультантами попрацюємо і підберемо на ваші параметри ось такий стильний лук і не тільки. Заходьте, підключайтесь, будьте разом з «Діловая».
Давай. Я поки ти будеш розповідати, я тебе пощупаю. Дівчата.
А що ти оце краще пощупай.
Дівчата. Ой, Боже, дівчата, Катя.
Да, дівчата, я доброго дня. Доброго дня, мої красунечки. Ну що, ми вже повним як ото складом працюємо. Оленка трішки відпочила. Я вчора дуже багато займалася вашими замовленнями, вже частково щось поїхало. Але ви знаєте, сьогодні я отримала з нашої улюбленої фабрики верхнього одягу, наша українська фабрика, ось такий неймовірний жакет. І думаю, показувати його дівчатам, це ж я собі залишила. А я думаю, ну, Катя, якщо тобі сподобалось, дівчатам 100% він сподобається. Він дуже стильний. Це, звісно, для таких модниць, дівчата. Подивіться, по-перше, якість кашеміру. Кашемір Італія, 80% вовни. Теплий. Я от в ньому знаходжусь в магазині, у нас немає опалення. Супер. Ну, колір. Колір неймовірний, коньячний, неймовірно зроблений рукав. Він трішки трапецією зроблений, розклішоний, так? І зверніть увагу на ці плечі, це прям моя любов. Вони в мене і так не маленькі, але таким плечем ми нібито, ну, якось так відвернули увагу.
Клас.
Жакет і справді дуже крутий. На мені 50-й розмір і, мабуть, якщо він шиється, я узнаю. Але, дівчата, це не про цей піджак річ. Я замовила спочатку ось цю неймовірну норкову жилетка, маніжка, боже, як воно написано. Дівчата, ну, я коли її відкрила, це натуральна норка. От я вам чесно скажу, натуральна норка, вона йде в універсальному розмірі, міряла його і Оленка, і я міряла. До речі, зараз я вам покажу.
Я навіть знаю, хто її вже буде замовляти.
Да, у нас є вже улюблені постійні клієнти, яких ми відчуваємо, яких ми знаємо, які нам довіряють і
Ой, клас.
яким ми можемо порекомендувати такі ексклюзивні луки, комплекти. Дівчатка, подивіться, що я зробила. Ну, по-перше, я одягнула на однотонний кашеміровий жакет ось таку стильну річ.
Поясочок можна додати.
Можна одягати поясочок. Тут може бути, починаючи від сукні, закінчуючи однотонним пальто весняним, довгим, під пояс, сукня, ви вийшли кудись, там запросили вас, де треба не куртку одягати, а ось таку шикарнючу маніжку. Я забула, як вона називається. Так, пояс обов'язково повинен бути шкіряним. Дівчата, в таких луках якість фурнітури, якість аксесуарів дуже важлива. Ви обов'язково повинна бути гарний шкіряний широкий пояс. Це може бути пояс резинка, це може бути просто шкіряний пояс. Але ось такий класний лук я собі замовила, коли я побачила.
Подивись на себе в дзеркало, і ми подивимось на тебе.
Подивлюсь. Так, дівчатка, супер.
Угу.
Я готова до такого експерименту. Навіть зараз погода єврозима. На мені натуральний жакет і ось така тепленька стильна річ. А ви можете експериментувати навіть на тепле в'язану сукню одягнути. Жакет не обов'язково, це не комплект, ви зрозуміли? Просто у мене не було <laughs> чого одягнути.
Як завжди.
Тому, дівчатка, це не маленьке відео, ми вам кажемо, що ми підходимо не стільки одягнути, продати вам сукню, а зробити Цілий лук, новий образ. У 2025 році Катерина Венгер трішки змінилася. Хтось пише, що мені не йде ця ж зачіска. А головне, як я себе відчуваю. Ну, якби не оцей закладений ніс, дівчата, я б відчувала себе просто супер. Трішки не можу очухатись. Тому я зараз себе змінюю свій імідж, стиль і хочу це зробити разом з вами. Всім па-па! Чекаю, хто захоче, ці жилетки шиються, будуть вони на днях. Ціна, ой, в районі 90 доларів. Дівчата, це я так сказала, бо я, ну, не пам'ятаю. 90 на 42, ось така ціна. Ну, але ж це ексклюзивна річ, і я думаю, вона буде у кожній з вас. До зустрічі!